Усім привіт! Мене звати Богдан, і я аніматор спільноти «СКАРБ». Сьогодні хотів би запропонувати вам гру, яку ви зможете грати зі своїми друзями, як в приміщенні, так і на вулиці. А перед початком нашої гри поговоримо про правила. У цій грі всього лише три правила. Правило перше. Коли звучить слово «ніч», учасники можуть рухатися у довільному напрямку. Правило друге. Коли звучить слово «день», учасники завмирають на місці. А третє правило – це заборона рухатися вдень, адже тоді наглядач забере вас на склад. Отож, перейдемо до гри.
Ага, попався. Давай на склад. Давай, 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 давай.
Дякую, що були з нами. Залишайте свою вподобайку, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!